Зліва чи справа?
Тут фіолетовий bottle.
Файний.
Файний. Ну, прикольний, прикольний, прикольний. Який не ламається зовсім.
Зліва чи справа?
Я знаю, що там, що там, що там прикольно. Давай це.
Окей.
Так, з пушином, блокнотик такий. Сквіш блокнот. І в що він? І у клітинку, і у лінію.
Він так гарно пахне. Зліва чи справа?
Справа.
На.
О, вгадав.
Ти пушину збираєш колекцію.
Вгадав. Ну, це у нас ланчбокс з сердечками. Такий прикольний також. Як я казав, картопельку, булочка з сосіскою.
Булочка з сосискою.